Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одну дорожню ситуацію, розібравши її до деталей. Наша задачка буде корисною як для початківців, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля має право проїхати лише в одному напрямку? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій синього. 3. Водії синьої та червоної автівок. 4. Водій білого автомобіля. 5. Водій жовтого автомобіля. Та 6. Водії червоного та білого автомобілів. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну що ж, я сподіваюся, ви визначилися з вибором і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Ми не знаємо, хто з них куди хоче проїхати, але наше завдання полягає в тому, аби з'ясувати, хто ж з них має право проїхати лише в одному напрямку, а кому цих напрямків дозволяється одразу декілька. Відразу зазначимо очевидне, а саме те, що наше перехрестя є нерегульованим, оскільки воно не обладнане світлофорами. І допомагати вирішити наше питання нам будуть дорожні знаки, що встановлені на перехресті. Ну, а тепер просто давайте по черзі розглянемо ситуацію кожного окремого водія. Розпочнемо зліва направо, тобто з водія червоного автомобіля. Він під'їхав до перехрестя в лівій смузі. Перед собою водій може бачити одразу декілька дорожніх знаків. Знак 2-3 «Головна дорога» з табличкою 7-8 «Напрямок головної дороги» повідомляє водієві, що на цьому перехресті він знаходиться на головній дорозі, як і водій жовтого автомобіля. І обоє вони мають перевагу перед білим та синім автомобілями.
Але ці знаки ніяк не допоможуть визначити, куди ж водіям дозволяється продовжити рух. А от наступний знак, котрим є знак напрямок руху по смугах, якраз таки багато чого нам дасть зрозуміти. Адже він показує дозволені напрямки руху по смугах. Логічно, так? Але головне, аби цей знак не ввів вас в оману. Адже можна подумати, що він дозволяє якраз таки лише один напрямок з лівої смуги, в котрій знаходиться червоний автомобіль, тобто лише поворот ліворуч. Але розворот цей знак також не забороняє. Тобто водієві червоного автомобіля дозволяються два напрямки – ліворуч та розворот. Водієві жовтого авто цей самий знак з правої смуги, яку він зайняв, дозволяє також два напрямки, а саме прямо та праворуч. І ніщо не забороняє йому продовжити рух в будь-якому з цих напрямків. З двома автомобілями розібралися. Тепер переходимо до наступних двох і почнемо з водія білого автомобіля. Але спочатку я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і продовжуємо. Так от, водій білого автомобіля під'їхав до перехрестя і перед собою він також бачить декілька знаків. І як і до цього, знаки пріоритету, але в цій ситуації це вже не знак «головна дорога», а знак 2.1 «дати дорогу», і все та ж табличка 7.8 напрямок головної дороги нам не допоможуть. А допоможе якраз таки наступний знак, котрим є 4-5 рух прямо або ліворуч. Цей знак дозволяє як водію білого, так і водієві синього авто продовжити рух прямо або ліворуч. А ще він не забороняє розворот. Але з синім авто розберемося буквально через декілька секунд. Водієві ж білого ніщо не забороняє проїхати прямо, ліворуч чи розвернутися. А от тепер розбираємося з водієм синього автомобіля, і з ним все не так просто. Як ми вже зазначили, знак дозволяє продовжити рух одразу в трьох напрямках: прямо, ліворуч та у зворотньому напрямку. Але зверніть увагу на те, що водій синього автомобіля під'їхав до перехрестя, зайнявши крайню праву смугу. А з цієї смуги повернути ліворуч чи розвернутися йому не дозволяє пункт 10.4 правил дорожнього руху.
який зобов'язує водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в даному напрямку. Виключенням є випадки, коли здійснюється поворот при в'їзді на кругове перехрестя, напрямок руху визначено дорожніми знаками або дорожньою розміткою, або ж коли рух на перехресті можливий лише в одному напрямку. Наш випадок не підходить до цих виключень, а отже водій синього автомобіля з крайньої правої смуги не може повернути ліворуч чи розвернутися. Повернути праворуч, як ми вже з'ясували, водієві синього автомобіля не дозволяє знак «рух прямо» або ліворуч. І єдиний напрямок, в якому він може продовжити рух, це напрямок прямо. І виходить, що саме водій синьої автівки в зображеній ситуації може продовжити рух лише в одному напрямку, а саме прямо. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть в коментарі, чи вдалося вам справитися. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.